Напередодні чергової сесії обласної ради відбувся День депутата. Головним питанням порядку денного під час засідання стала інформація від директора департаменту фінансів облдержадміністрації Галини Карп про виконання обласного бюджету за перший квартал 2016 року. Детальніше у наступному сюжеті.
Загалом, відзначила пані Галина, динаміка виконання обласного бюджету на початку цього року досить позитивна.
Доходів загального фонду дійшло 99,4 мільйона гривень, що складає 129,7% або обсяг перевиконання доходів за перший квартал складає 22,7 мільйона гривень. Тобто зверхпланові доходи, які будуть пропоновані до розподілу за перше півріччя 2016 року, складають 22,8 мільйона гривень.
Проте керівників обласної ради турбує ситуація щодо невиплати заробітної плати працівникам бюджетної сфери, особливо освітянам і медикам. Вони попросили роз'яснити ситуацію, яка склалася. Все через неправильне планування державного бюджету, каже головний фінансист області.
Людям не легше від того, що не ми винуваті, винуватий Кабінет міністрів, винувата Верховна Рада, так як сказала Галина Василівна, що плануючи бюджет, вони не врахували збільшення на 25% заробітної плати. А 90%, знову ж таки, повторю, це є захищені статті, а особливо заробітна плата. От. Що ми можемо зробити? Ми можемо апелювати.
Крім того, на засіданні у вівторок депутати заслухали й інші питання, які виноситимуться на розгляд чергової сесії обласної ради, одне з яких про упорядкування регіонального ландшафтного парку Дністровський каньйон.
Дуже важливе питання для декількох районів Галицького, Городенківського, Тлумацького, тому що задіяння цієї феноменальної пам'ятки природньої, ну, в тому числі зрушить і економічні, і соціальні питання у цьому регіоні. До проєкту включені питання зонування, впорядкування земель, просвітницька робота, вишколи для лідерів громад щодо ведення бізнесу на основі туристично-рекреаційної діяльності, створення адміністрації парку, ну і так далі, і так далі.
А ще під час наступної сесії депутати планують обрати нового заступника голови обласної ради.